Щодо виділення коштів для виконавчої гілки влади, виділення коштів для апарату обласної державної адміністрації. Ще жодного разу не було такого в історії Львівської обласної ради, щоб 5 мільйонів гривень, величезна сума коштів для обласного бюджету, було виділено на матеріальні допомоги виконавчій владі. Ми, звичайно, не проти є тих людей, які працюють в адміністрації, але на Львівщині є багато інших питань, які має вирішувати власне обласна рада. Це і питання соціального того ж захисту, скажімо, працівників освіти. У нас є десятки установ бюджетних, які мають фінансуватися з обласного бюджету. Це багато інших питань. Ну, ми ж пропонували таку суму коштів спрямувати, наприклад, для дуже актуальної теми допомоги бійцям АТО, чи то пораненим, чи їхнім сім'ям. Ну, на жаль, ці пропозиції були відкинуті. Тобто також була відкинута пропозиція, щоб про цю проблему недостатньої кількості коштів для заробітних плат обласній державній адміністрації, ми звернулися до безпосередніх винуватців, тобто до Кабінету міністрів України. Ну, але, на жаль, такого звернення теж за нашою пропозицією не було прийнято, і ми бачимо, що більшість прийняла рішення, 5 мільйонів з бюджету Львівської області пішло на видатки, на які не мали б бути профінансовані.